Доброго дня, вас вітає БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні у нас в гостях народний депутат України Ігор Гузь. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ви давно не були у нашій студії, вже більше року, якщо не помиляюся. За цей період дуже багато всього змінилося, отож і поговорити нам буде про що. Тож розкажіть, як останні події вплинули на ваш формат роботи? Ви встигаєте все-таки і звітувати на своїх сторінках і про роботу в парламенті, і про інші ініціативи. Над чим працюєте зараз?
Ну, насправді війна, я думаю, що для кожного українця змінила дуже багато, <clears throat> в тому числі для мене, для моєї команди, тому що ще в січні, в грудні у нас було дуже багато планів в окрузі, в Володимирі, Нововолинську, і дороги, і рекреаційні зони, і тротуари. Тобто, в принципі, реально ми хотіли таки зробити проривний такий рік для нашої території, для дев'ятнадцятого виборчого округу. Але війна це все перекреслила. Тому довелося, скажімо так, змінювати вектори. Ну, перші, можна так сказати, два місяці я навіть проживав тут, в Володимирі, тому що дуже було багато взаємодії з мерією, з військово-цивільною адміністрацією, питання створення добровольчих формувань територіальних громад, питання тероборони, різного роду допомога. Плюс ми запровадили таку кампанію, як «Фронтовий пікап». Вона, власне, починалася з Володимира. Це допомога військовим, не тільки військовим, силовикам в тому, щоб вони отримували автомобілі, да, з-за кордону. Таких автомобілів вже близько сотні, до яких ми причетні до завезення. Ну, власне, це більшість автомобілів, які були завезені за кошти тих, хто, власне, потребував, але ми допомагали юридично, організаційно, часом ремонтували, дуже часто перевозили ці автомобілі за кордон і так далі. Тобто, фактично, моя робота, мої, робота моєї команди, ну, дуже суттєво змінилася. Да? І знову ж таки в різні етапи війни. Хоча зараз от ми шукаємо нові можливості. Нещодавно ми з міським головою Володимира Нововолинська зустрічалися з послом Литви, він сюди приїде. Тобто це нові такі, так би мовити, десь підходи. Тому ясно, що війна змінила дуже багато.
В період воєнного часу в парламенті було прийнято багато важливих питань. Розкажіть про найважливіші з них.
Ну, насправді вектор, знову ж таки, теж змінився, тому що це введення воєнного стану, це питання покращення забезпечення Збройних сил України, дуже багато законопроєктів, які, власне, допомагали в функціонуванні Генерального штабу, наших українських військ. Це питання перерозподілу фінансових ресурсів, тому що фактично треба, щоб телеглядачі розуміли і знали, що питання розвитку, да, територій тих чи інших, вони майже призупинені. Тобто сьогодні бюджети держави і дуже багатьох міст, територій, вони витрачаються на війну, тобто на утримання Збройних сил України, на забезпечення е, різним устаткуванням і так далі. Власне, ці, ці моменти, вони є ключові в е, прийнятті рішень Верховної Ради. Хоча потрішки повертаємося і до економічних питань, тому що дуже багато різного роду викликів. Є питання дискусійного характеру, зокрема в нашому регіоні, це питання ввезення автомобілів за пільговим режимом. Да, ви знаєте, що ці дискусії тривають до цього часу, хоча вже з першого липня цей пільговий режим зупинений. Тобто, грубо кажучи, левова частина законопроєктів, які ми приймаємо, зміни різного характеру, вони пов'язані все-таки з військовими діями. Да? І, зокрема, <clears throat> з нашим вектором, який активніше розвивається, це вступом в Європейський Союз, тому що сьогодні Є С ставить певні вимоги. Якщо пригадують глядачі, коли ми отримували безвізовий режим, там було, здається, сто сорок чотири пункти, які ми були повинні були виконати як держава, різні інституції для того, щоб отримати безвізовий режим. Сьогодні таких пунктів значно більше. І антикорупційного характеру, економічного, дуже багато інших. І ми потрішки починаємо от щосесії голосувати за ті чи інші законопроекти стосовно, власне, вступу до Європейського Союзу. Ясно, що це процес буде довготривалий, очевидно, але це теж така от вагома частина законопроектів, які приймаються останнім часом.
Які загалом настрої в парламенті, чи не виснажує така робота і активність?
Ну, розумієте, перші е, засідання після, е, власне, початку цього великого вторгнення Російської Федерації, вони були достатньо напружені. Я не пропустив жодного засідання з часу двадцять четвертого лютого. Ось там була зовсім інша історія. Але потрішки парламент вже входить в норму, робота комітетів, власне, депутатських груп дружби. Я хочу сказати, що я співголова групи дружби з Литовською Республікою, з парламентом Литовської Республіки. Тут теж багато роботи. Тому, в принципі, зараз вже така робоча, нормальна атмосфера. На початках це була така достатньо, ну, я би сказав, як і для багатьох, така достатньо нервова історія, тому що не було до кінця зрозуміло, як реагувати, що робити і так далі. Але поступово організм парламенту, він якби адаптувався до військового часу і, відповідно, ми працюємо не так, як раніше, да, що там з вівторка по п'ятницю, але зараз фактично, ну, плюс-мінус раз в десять днів проводиться то один день, то два дні. От остання сесія це було три дні підряд. Тобто таким чином працюємо. Фактично кожну сесію у нас гості з Європейського Союзу, от останній з них це президент Литовської Республіки. І фактично кожну сесію ми намагаємося, щоб і депутати, і українці чули високопосадовців, наших колег, друзів, побратимів, зокрема з Європи.
Не секрет, що під час воєнного стану важливі і потрібні рішення для держави приймає і президент, і, та уряд. На розгляд парламенту потрапляють уже контроверсійні рішення. Скажіть, чому так і чи дієво, на вашу думку, працює парламент в воєнний час?
Думаю, що виборці повинні сказати, хоча, ви бачите, трансляції немає, тому то фактично такий в якійсь мірі закритий режим, немає журналістів присутніх в кулуарах там парламенту. І інформаційно, можливо, люди менше знають, чим займається парламент, хоча я намагаюся постійно звітувати. І от буквально з початку цього великого вторгнення в мене, ми запровадили з командою такі відеозвіти, да, про проведення сесії, тому що інформації достатньо мало. Тому чи ефективно, чи неефективно, я думаю, що повинні сказати аналітики там і виборці. Але я хочу сказати, що є порозуміння сьогодні, ну, консолідація, парламент, президент і уряд, Генеральний штаб. Я не бачу е, якихось суттєвих розбіжностей. Да, є дискусії, але по ключових питаннях набираємо більше трьохсот голосів, тому тут, ну, єдність, вона дуже важлива для того, щоб ми могли виграти в війні. Попри політичні розборки, які, очевидно, присутні, попри там якісь політичні перспективи тих чи інших політиків.
Чи зникли з парламенту ОПЗЖисти і куди? Чи вдалося знайти механізми так, щоб вони взагалі туди більше не потрапляли?
Ну, фракція фактично перестала існувати, О П З Ж, але частина з колишніх оцих регіоналів, вони створили нову фракцію, депутатську групу, очевидно. А частина з них перейшла до новоствореної групи відновлення України. Частина перебуває за кордоном, я їх не бачив весь час з часу двадцять четвертого лютого. Я не можу там по прізвищах назвати, але ясно, що там Бойка видно, Шуфрича видно, ще ряд інших людей. Розумієте, проблема в тому, що Конституція, на жаль, вона захищає право депутата, тому що ці люди теж обрані українцями, і прикро про те, що в нашій країні були достатньо велика кількість людей, це десять відсотків українців, які проголосували за О П З Ж. Але інструментів позбавити мандату, на, на жаль, на превеликий жаль, немає, хоча ви знаєте, що є рішення судів, які фактично прикривають роботу тих чи інших партій сепаратистського такого проросійського напрямку, зокрема це О П З Ж, там партія Шарія, Комуністична партія, ряд інших. Але я сподіваюся, що в наступних виборах вже такі проросійські політичні сили не будуть представлені в парламенті. Це залежить вже, власне, від українців. Хотілося, щоб стовідсотково різні партії, які присутні в парламенті, вони трималися, ну, такого проукраїнського, проєвропейського, пронатівського вектора. Ну, але це буде залежати від українців після нашої перемоги.
Ви один з тих парламентарів, які виступали за так зване нульове розмитнення автомобілів, так? І коли «Слуги народу» проголосували за закриття цього закону, ви все ж таки хотіли внести поправку, щоб лишити його для військових, так? Щоб убезпечити, так би мовити, наживання на цьому. Тож як правильно вчинити, на вашу думку?
Ну, взагалі, моя думка така, для того, щоб не було дискусій, для того, щоб не було звинувачень, да, для того, щоб не було цього заробляння на цих автомобілях, треба було з самого початку. Рішення, як на мене, правильне. Ви знаєте, завезли б більше, здається, двохсот тисяч автомобілів. Зокрема, є статистика, що переважна більшість з них це достатньо недорогі автомобілі, да? Тобто це не люксусові автомобілі. Але що треба було зробити? Перше обмеження, дуже важливо, це не більше одного-двох автомобілів в одні руки. Тобто я громадянин, я можу вести один автомобіль, ну, максимум два автомобілі. Другий момент – заборонити продаж цих автомобілів на якийсь період часу і поставити граничну ціну, ну от якби, е- скільки цей автомобіль буде коштувати. Да? Тобто, щоб не завозили автомобілі там по сто тисяч євро, люксусові, да? А щоб це були автомобілі, ну, важко мені сказати, там двадцять тисяч доларів, п'ятнадцять, двадцять п'ять і так далі. От якби ці моменти були з самого початку запроваджені, дискусій великих не було. Ну, є людина, от вона завезла свій автомобіль для себе чи для своєї сім'ї, плюс вона не може його зразу поїхати і продати, перепродати, на цьому заробити так звані швидкі гроші, а відповідно мала би на ньому там їздити чи принаймні поставити в гараж. Що стосується оцеї нашої якби поправок і бачень змін, щоби все одно відновити, але виключно тільки для військових, в тому числі, щоби, здається, рік після закінчення воєнного стану, тобто не тільки під час воєнного стану, коли сьогодні сотні тисяч військових, да, на фронті, вони не мають фізичної можливості такої, а власне і після закінчення війни, після нашої перемоги, щоб вони мали можливість ввести такі автомобілі для себе, для своїх сімей. Тому подивимося, можливо, ми ще до цього повернемося, але поки, на жаль, як на мене, такої консолідації в залі немає.
У Володимирі було створено центр партнерства литовсько-української сторони, і ви в тому числі допомагаєте і були задіяні, так? Люди питають, чи може депутат вплинути на надання, на ведення переговорів з цією стороною і допомогу для України зброєю, розвитку бізнесу і тому подібне.
Ну, дивіться, задіяна ціла державна машина, і Литовська Республіка тут взагалі питань немає. Тобто вони сто процентів підтримують у всіх якби, моментах і зброєю, і фінансово, і лобіюючи наші інтереси в Європейському Союзі. З приводу цього центру і взагалі співпраці з литовцями, вона полягала в дуже багатьох факторах. По-перше, ми здійснили чотири поїздки з колегами з литовського парламенту. Ми були і в Миколаєві, в Дніпрі, в Одесі, в Києві.
Власне, тут на кордоні з Білорусією це було там два-три тижні, три, здається, тижні після великого вторгнення. Ось, є багато інших проєктів. Наприклад, от місто Володимир у зв'язку з цією співпрацею отримало нового партнера, да, з міста Расейня, і дуже ефективна співпраця, вона розгортається. Ми зараз, от я буквально вчора зустрівся з чотирма керівниками громад територіальних, теж кожній з них підшуковуємо партнера, який зможе якби десь і допомагати, і десь, можливо, і дітей на відпочинок запросити, багато інших таких проєктів. Тому, в принципі, я вважаю, що результат моєї роботи як парламентаря в такому литовському напрямку, він є. Ми очікуємо приїзд посла Республіки Литва. Я думаю, що це буде кінець серпня, початок вересня. Зараз формуємо програму. Тобто, в принципі, ну, напрямків достатньо багато. Я думаю, що далі будемо працювати з користю для, для нашого регіону. Плюс от підняли питання, це лікування і реабілітація військових в Литві. Там програма розширена. Ми сьогодні пробуємо зробити так, щоб наші хлопці з чотирнадцятої бригади, з тридцять дев'ятого полку зенітно-ракетного теж мали можливість, на жаль, поранені, або навіть фізично, психологічно теж пройти реабілітацію в Литві.
Останнім часом всі обговорюють закон про олігархів. Так, чи принесе він зміни у суспільство, у політичному житті, чи будуть зміни, і чи є представники олігархів у вашій політичній фракції?
Я голосував за цей закон. Я думаю, що він позитивний. Ви бачимо, що сьогодні відбувається. Да? Наприклад, один з олігархів Рінат Ахметов фактично віддав свій бізнес, медіабізнес державі. Ну, ліцензії, власне, його закрив, тому що це була одна, одна з претензій держави цього закону, да, що олігархи мали вплив на політичну сферу і на медійну сферу, окрім економіки, окрім бізнесу, так би мовити. Так само сьогодні ми чуємо там про те, що президент позбавив громадянства українського Ігоря Коломойського і так далі. Що стосується в цілому парламенту, нашої депутатської групи, ну я не знаю, хто буде в списку цього, бо він ще не оприлюднений, да, список власне олігархів. Я чув від керівника ер ен бе о пана Данілова, що там їх більше вісімдесяти осіб, що це не тільки такі монстри, що це й багато людей по регіонах. Ну, мені важко сказати, чи, чи будуть такі люди з нашої депутатської групи. Я думаю, коли це буде оприлюднено, ми подивимося, але, як на мене, то закон правильний. Треба максимально зробити можливо, щоб люди з бізнесу, люди, які мають великі ресурси, не втручалися ні в медіа, ні в політику і не маніпулювали, так би мовити, українцями, не тиснули там на владу і так далі. Я підтримую цю історію.
На останніх сесіях у Нововолинську та Володимиру депутати прийняли звернення до президента, до уряду про ліквідацію Української православної церкви Московського патріархату. Так? Чому у Раді не приймають досі закон про ліквідацію У П Ц М П, церкви, яка пропагує російський мір?
Ну, такий законопроект зареєстрований, він є, я його абсолютно підтримую. Ми, до речі, створили декілька місяців тому кампанію, яка до цього часу працює. працює. Вона називається «Єднаймося». Ми допомагаємо парафіям, власне, У П Ц М П переходити до Православної церкви України. Юридично, організаційно дуже багато звернень є, і цей процес триває, на жаль, він трішки призупинився останній там місяць-два. З приводу Верховної Ради немає політичної волі. Повинна бути політична воля, власне, для того, щоб прийняти такий законопроект. Ну, подивимося, що буде далі, але я надіюся, сподіваюся, що, власне, в новій Україні після перемоги будь-яка церква, яка існує в Україні, вона не буде мати стосунку до Москви, до Російської Федерації. Сьогодні претензія, власне, до У П Ц М П. Що треба робити, я думаю, що всі розуміють. Ще раз скажу, треба політична воля. В першу чергу президента, головнокомандуючого, і, ну, власне, від цього буде відштовхуватися і парламент, і уряд.
Багато прихильників У П Ц М П в коментарях пишуть, що парламент не має права втручатися у релігійну політику. Яка ваша відповідь?
Дивіться, це не втручання в релігійну політику, це національна безпека. Якщо ми ліквідовуємо партії проросійські, або суд це робить, да, відповідно, це є питання національної безпеки. Якщо були закриті окремі телеканали, які працювали на Російську Федерацію, це питання національної безпеки. Тобто, фактично, в релігійній сфері ми теж мали п'яту колону, яка працювала, як на мене, працює далі на Російську Федерацію. Так не може бути, тому треба розділяти. Ми сьогодні в війні, да, сьогодні гинуть десятки тисяч людей, на превеликий жаль, країна в крові, є політична, ну, релігійно-політична, на жаль, структура, яка все одно комунікує, координується з Москви. Так не може бути. Тому я розділяю цю історію. Це не просто релігійна тема, це тема національної безпеки.
Ви вже згадували про ініціативу «Фронтовий пікап», так, у рамках якої, якщо не помиляюсь, було передано близько сімдесяти автомобілів. Вже більше. Уже більше, так? Куди і коли вони були передані, скажіть, будь ласка, і в соцмережах в той час розгорнулася велика хейтерська атака. Чи вплинула вона на результат цієї ініціативи?
Я думаю, що, напевно, десь до Дня Незалежності ми оприлюднимо черговий звіт. Да? Там в цьому звіті ми показуємо кожну військову, якби, частину, куди направляється, власне, цей автомобіль. Як працює фронтовий пікап? До нас звертаються представники тієї чи іншої військової частини. Це може бути С Б У, це є часом поліція, прикордонники, які потребують допомоги там, листом народного депутата, знайти такий автомобіль за кордоном, відремонтувати, переправити, відвести на фронт і так далі. От в основному це такі логістичні моменти. І, власне, в звіті ми Даємо перелік цих автомобілів і перелік частин, які їх отримують. Більше того, з самого початку для мене було принципово, щоб кожен автомобіль ми передавали на баланс військової частини. Розумієте? Тобто не просто от в руки комусь там Іван, Петро і так далі. Ми, це для мене було принципово на баланс. Тобто вона числиться на балансі, і тоді завтра можна запитати, де ця автомобіля, її, її подальша доля. З приводу маніпуляцій, дійсно, коли це в березні була ситуація, коли литовці передали автомобіль, фактично ми були готові його відразу перевести на фронт, але було дві причини. Перша, це дійсно литовська сторона мала би під... надати документи для того, щоб поставити на баланс нашій бригаді. І другий момент, це ж не секрет вже зараз, що бригада на той час передислоковувалася з Житомирської області в Миколаївську. Відповідно, нас попросили не вести вже в Житомир, а коли вся бригада вже буде в Миколаєві, завести туди. Відповідно, автомобіль перебуває сьогодні на балансі бригади. Я особисто з колегами, там було декілька автомобілів, ми його завезли. Ну, ясно, що є хейт, ясно, що є частина нерозуміння там в окремих людей.
У всіх на слуху зараз ситуація з Косовом. На вашу думку, це для того, щоб відвернути увагу світу від України, так, чи це паралельна якась подія, і які взагалі ваші прогнози щодо того, як буде відбуватися українською?
Ну, я скажу коротко, дивіться, є сьогодні два загострення в світі, да, це Тайвань з Китаєм, і там залучені Сполучені Штати, і Косово, Сербія, і там теж Російська Федерація, десь, десь вуха її стирчать. А ситуація з Косовом це триває вже десятки років, це ж не, не, не от виникло буквально вчора. Я скажу, що нам невигідно Україні, щоб десь ще було загострення чи якісь військові дії в Косові, на Тайвані чи в будь-якій іншій точці світу, тому що тоді буде розфокусування, да, уваги західного, заходу цивілізованого світу до, власне, війни нашої з Російською Федерацією. Як ми бачимо, ну, як мінімум до вересня це питання знялося з порядку денного. Як воно буде далі виникати, подивимося. До, до речі, був в минулому році в Белграді, в Сербії, зустрічався з політиками місцевими, з нашим послом, з українською діаспорою. Я в темі, що там відбувається, але мені здається, там дійсно стирчать вуха Російської Федерації, яка хотіла би там цю ескалацію, щоб вона вибухнула, да, і щоб це був додатковий фронт для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів. Сподіваюся, що вистачить, ну, в дипломатії, зокрема Є С і США, влагодити цю ситуацію, щоб, ну, фокус був, власне, на Україну.
Останнім часом у лавах Збройних сил України все більше в відсотковому співвідношенні стає жінок. На вашу думку, чи повинні бути жінки у армії?
Ну, вони є, їх достатньо багато, наскільки я розумію, їх десятки тисяч. А, є певні спеціальності, до яких Генеральний штаб, да, має зацікавлення. Ось. Тому, дивіться, оці маніпуляції, пам'ятаєте, да, про призов, там, про інші речі, про облік. Я, я теж спочатку не зрозумів ці ситуації, але потім було роз'яснення, дещо з запізненням Генерального штабу, що ця практика була і в минулі роки, і в минулі десятиліття, власне, а зараз під час військового стану дійсно є спеціальності, які, на які жінок не усіх, але ставлять для того, щоб десь в перспективі залучати до тих чи інших військових підрозділів. Тому я не бачу проблем. Більше того, я знаю, що ну, дуже багато жінок самостійно, да, як добровольці, долучалися до Збройних сил України. Ну і, скажімо, служать в різних е, видах військ. Тому я не бачу тут ніяких проблем. Я думаю, що ця тема, вона роздута і надумана.
В ситуації у нашій країні, яка дуже швидко змінюється, це і війна, і інформаційна політика, і решта чинників. Дуже багато людей можуть потрапити на гачок фейкмейкерів, так, які запускають ту чи іншу інформацію, тим самим хочуть дискредитувати певних політиків або просто посіяти паніку. Як не повестися на це?
Ну, елементарно, довіряти тільки державним інституціям або поважним ЗМІ, да, які там існують не один десяток років, так би мовити, які пильнують за своєю репутацією. Але не довіряти там невідомим телеграм-каналам. Да, ви бачили, нещодавно було, була спільна заява Генштабу, ес бе у, ГУРу, ер ен бе о про те, що є список так званих проросійських, да, популярних в Україні телеграм-каналів, ніби анонімних, які фактично ведуть політику, яка вигідна Російській Федерації. Не, ну, я закликаю, власне, своїх виборців, ваших е, глядачів не вестися на такі речі. Є авторитетні, так би мовити, так само телеграм-канали, які ведуть і журналісти, да, проукраїнського характеру, і українські медіа, і офіційні державні структури, в тому числі Міноборони, Генштаб, ГУР і так далі. От, власне, цій інформації варто довіряти, а не попадатися на проросійський гачок, тому що завдання Російської Федерації розхитати і мобілізацію, єдність, і економічну ситуацію в нашій країні. Тому тут треба навчитися наразі такої інформаційної гігієни.